В тридев'ятім славнім царстві, де коли був цар горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний ох. Сам той ох на корд завишки, а на сажень борода Знає край завдовж і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде вдвох, чи сам. Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить ох. На зеленому горбочку спершу мід людей приймав, потім сів у холодочку звідти голос подавав. А як зранку та до ранку стали люди обридать, ох, зробив собі землянку, оха більше не видать. Але хто та місце знає, де тухлявий пень і мох. То приходить і волає або тихо скаже. Ох, хоч би навіть не роком, Та є ох, промовив ти. Знай, що вилізете боком, воріття біж. Не знайти, бо затягне з головою трясовиця мухова, і з душею ще живою під землею поховав, під землею ж там палати, де вельможний ох сидить. Гарні пишні кімнати, срібло золото ряхтить Дорогі самоцвіти, наче зорі рохтять скрізь. Заморські дивні квіти по клітках пташки сидять. Золоті грають рібки в кришталевих скринючках. і ведмеді ходять дибки в рукавичках-жупанках. Враз тебе там обморочать, блиск і пахущі міцні, Попугаї заторочать приказки, якісь дивні, І безглузді очі втупить, в тебе рибка мовчага. Тут ведмедів гурт уступить, кожен лапу подавав. Той бере тебе за руку, той торкає за плече, борон може ворухнутись, кров відразу потече, бо скрізь білі рукавички враз проб'ються пазурі, Гачкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож, коли ти вже попався, наче в пастку бідна миш? То сидимо, прикувався, не рушай, мовчи, й тиши. Вийде ох, вітай гостині. Чи волієш нам служить, чи волієш? може, нині головою наложить. Скажеш, я служить не згоден, зараз цок тебе в лобок. Якщо ти носить годен, рукавички й жупанок, Стань на службу. Подарують рукавички й жупанець, привітають, обдарують, тільки ж там тобі кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі. Більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Де торкнешся всюди брами під замком та під ключем. Десь далеко хто ще самий озирається плачем. Пів не плач, відповідають, плач не спів, так без кінця. Кажуть, брамка там ридає, жде юнака молодця, коло неї там жар птиця, з півом душу потіша. Та сумна міцна темниця, сумутна в дівчині душа. Як би хотів їй волю дати, хто з хоробрих юнаків мусить пеше розрубати сімдесят. Та й сім замки, що ж вам казка обридає, хто має кладанець? Хай замки ті розрубає, буде кажучи кінець.